Влада Сомалі обіцяє подбати про добробут учасників антиурядового ісламістського угруповання "Аш-Шабаб", які здадуться добровільно. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни після того, як понад двісті бойовиків склали зброю і висловили бажання співпрацювати з урядом.
Um, if they came back, all the Al-Shabaab, when they came back, we not just send them to the streets.
Тих членів "Аш-Шабаб", які добровільно захочуть повернутися до нормального життя, ми не залишимо напризволяще.
We divided into three groups. Um, if they came voluntarily, they they go back after us, and we will take care about them.
Ми працевлаштуємо їх, допоможемо їм опанувати певний фах, захистимо їх.
We um, we we trying to um, create their skills and we try to um, protect them.
А тих, хто не складе зброї, ми передамо Міністерству юстиції.
Uh, if they came as a fighters, then we pass to the Justice Department and they go to jail.
На них чекає тюрма. Ще одного удару "Аш-Шабаб" зазнав напередодні. Про вихід зі складу угруповання заявило об'єднання "Хезбул-іслам", пояснивши це ідеологічними розбіжностями. Зокрема, відомо, що "Хезбул-іслам" був проти союзу "Аш-Шабаб" з Аль-Каїдою. "Хезбул-іслам" зголосився розпочати мирні перемовини з урядом Сомалі.